Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу HONDA C B R шістсот R R. Мотоцикл дві тисячі сьомого року. Зараз обійдемо по кругу, покажемо, а потім більш детально. Знімаємо в якості чотири ка. Робіть стоп-кадр, роздивляйтесь все, що цікавить. Зараз будемо показувати всі нюанси, які є в мотоциклі, у мотоцикла. Але їх тут, по суті, немає майже. Ось є тут царапина, бачите, на дзеркалі. Тут все рівненько, тут немає жодної. Тут все гарно, в гарному стані. У нас зараз травень, пух летить, тож бачите, є такі моменти. Ось бачите, це все пух зараз у нас. Ми ходимо, чихаємо всі, тож не. Тут бачите, ага, передній диск. Передня гума має такий протектор. Тут зніс мінімальний по диску. Ось бачите, тут все в гарному стані. Вилка, бачите, дзеркало просто. Пильовики не потріскані, всі цілесенькі. Так, камера не хоче фокусуватися. О, отак. Ось, будь ласка, радіатор, соти, бачите. Все цілесеньке. Вон знизу показую. Будь ласка. Ось тут є подряпина. Тут все ціле. Тут все ціле. Тут також все ціле. Я саме шукаю нюанси, які би вам показати. Ага, так, ось дивіться. Ось тут є така подряпина, її підкапали ще в Японії, напевно. Ось. І є невеличка протертість отут на кришці. Все. Більше ніяких моментів немає. Тут все ціле, бачите. Лапка ціла. Знизу все ціленьке, без подряпин. Ось тут ніяких моментів немає. Така невеличка притертість. Колодки, гальмівний диск. Також мінімальний зніс, мінімальний. Задній протектор має ось так виглядає. Тут все ціленьке. Зірка в такому стані. Ланцюг.
Тут є притертість, напевно, від мотовзуття. Цілесеньке. Тут також все ціле. Будь ласка. Два ключі. Заведемо.